Вітаю вас на четвертому бонусному уроці, і в цьому уроці ви дізнаєтесь про те, як навчитися продавати впевнено і без тиску, так, щоб у вас самі люди хотіли купувати, а не так, що треба їх дотискати, дожимати, опрацьовувати заперечення і все таке. Цьому можна навчитись, і це реально, знаєте, секрети, якими треба оволодіти. Тому, будь ласка, будьте уважні ці 5 хвилин. Спершу подивіться, будь ласка, ці фото. В кого ви б точно купили? У дівчини зліва чи у дівчини справа? Подивіться на наступне фото, уважно. І ще на наступне. Тут приклад 4 дівчат, учениць першого потоку наставництва, але ви можете одразу зрозуміти, побачити, який в них стан зліва і справа. По фото дуже чітко видно, чи хочеться доторкнутися до цієї людини, чи є в неї внутрішня сила, енергія, цінність, яку вона може передати вам, або немає, або вона сама на нулі і в нульовому, по суті, ресурсі. Це дуже важливо, коли ми щось продаємо. І стан – це те, що на 200% показує, чи будуть у вас купувати, чи ні. Вони стали такими не за один тиждень, за 4 місяці, але 2 місяці активної роботи в нас було на наставництві. І саме коли ми прокачували особисті якості, впевненість, тренувалися, прокачували мислення і в поєднанні з конкретними знаннями діяли, вони ставали такими людьми, за якими йдуть інші. Тобто вони здобули всі ці якості. І що 100% дало їм ріст у грошах. Ці дівчата пробили свою стелю дехто в 2 рази, дехто в 3 рази, а дехто пробив з 30 тисяч до 400 тисяч, як це зробила Настя на останньому запуску. І ось кілька порад, як зробити так, щоб продажі були легкими і без тиску. Перше, що треба розуміти внутрішньо? Ніхто не має вірити у ваш продукт більше, ніж ви. Якщо ви самі не впевнені в те, що він змінить життя людей, що його треба купити, ну то вибачте, хто клієнт має бути впевнений, якщо творець продукту не впевнений? Звісно, що ні. Ви маєте самі дуже сильно вірити в свій продукт і в те, що він дуже необхідний людям. Друге, давайте вашим клієнтам трошки часу на подумати. Наприклад, після переписки, після зідзвону, коли людина каже «я подумаю», тут реально може бути два варіанти. Або вона просто хоче відмовитись, тоді вам не потрібні такі клієнти. Або вона реально хоче подумати. От самі подумайте, ви ж теж інколи просто вам треба щось переварити, якусь інформацію проаналізувати, подумати, чи все у вас окей по грошам, чи потягнете ви. Це нормально, коли треба прийняти рішення. Але подумайте тут ось над чим. Ви можете задати одне єдине питання. Скажіть, будь ласка, чимось зараз я вам можу ще підказати або допомогти, або, можливо, є у вас якісь сумніви. Все, більше не треба ніяких задовбучих питань, тому що людині треба справді може трошки подумати, і треба з повагою ставитись до цього. Вам не потрібні клієнти-дітки, на яких треба тиснути, якими треба маніпулювати, щоб вони купили, а потім ще щось за них робити, щоб вони ще отримали якийсь результат і потім вас не звинуватили. Ну, це так не треба робити. Таких людей Я не раджу нікому залучати до себе на послуги. Вам треба свідомі клієнти, а свідомі їм треба інколи подумати, і це нормально, і це не значить ні. А це значить реально, що треба просто дати трошки часу і продовжувати опрацьовувати їх заперечення, але вже своїм контентом, сторізами, рілсами, якимись подкастами, таким чином. І на таких людей, несвідомих, якщо ви будете сильно тиснути, то це навпаки, знаєте, як пружина, да, зворотню реакцію дасть. І такі люди ніколи до вас не прийдуть, тому що вони відчуватимуть якийсь подвох. Наступна порада, коли ви робите якісь продаючі класні сторітелінги або рілс, або от у вас відкритий вже день продажів, я вас дуже прошу, не сидіть вдома, йдіть гуляйте, поїдьте в подорож, поплавайте в басейні, розслабтеся, тому що ви вже зробили все для того, щоб прогріти людей, щоб підготувати цей продаж, цей запуск. І вам треба тепер на самі продажі оцей ресурсний стан максимально підтримувати і транслювати в камеру на ту сторону сторіс. Ваш стан зчитується дуже круто. І тут ви не обманете людей і не скажете, що вау, я кайфую від свого життя, коли ви задовбалися і хочете тільки спати і їсти. Як цього досягти? Підготуйте всі сенси, підготуйте всю стратегію, всі рілси, які вам треба зняти, всі безкоштовні матеріали, все-все-все до того, щоб вже відкрити продажі, і коли у вас вони настають, то просто кайфуйте від цього стану. Розкривайте цінність вашого продукту, розкривайте те, які зміни пройде людина, який результат вона отримає з вами, як вже учні, які з вами повзаємодіяли, себе відчувають, і продає ось це все, плюс ваш стан саме в день продажів. Те, що ви вже донесли до цього, то вже воно донесено. Не треба весь прогрів впихувати в один день, коли ви відкриваєте продаж. За схожою схемою я вирішила продати лоти. Зараз вам коротко розкажу про це. Я підготувала стратегію, я зробила кілька рілс, я зробила один-два сторітелінги і сказала людям про те, що в такий-такий день буде відкриття продажів. Саме в цей день я поїхала просто з подругою в спа, і ми там валялися в бані, в басейні плавали. Моя помічниця при цьому розгрібала всі заявки, які йшли, тому що я до цього вже підготувала і перенаправила всі контакти на мою помічницю. І таким чином, поки я була в басейні, робила сторіс, кайфувала від цього процесу, у мене йшли продажі. Таким чином, за один день було продано лотів, тобто позицій, послуг, да, певних на 130 тисяч гривень. Для когось це зарплатня, за півроку. Тобто розуміємо, да, що робить планування, що робить особистий бренд і оці правила, коли ви станом передаєте свій кайф від продажів. Тобто я зараз не ділюся з вами тим, що не працює. А про те, як створити такий стан, як стати цією людиною, за якою захочеться йти, як спрогнозувати цей свій дохід, а чи вийде в мене щось заробити, чи не вийде, як робити ці рілс, і як робити це без вигоряння, так, щоб ви могли жити своє життя, планувати родину, хобі, спорт, якісь заняття, які вам цікаво робити по життю, не тільки ж працювати, правильно? Саме для цього я створила жіночий бізнес-клуб «Метаморфози». Він так називається, тому що з того стану, коли ви потухша і, можливо, трошки загублена, ви перетворюєтесь в цікаву, класну, амбіційну жінку, за якою захочуть йти, від якої, знаєте, випромінюється оця впевненість, енергія, коли ви знаєте, що вам треба по життю підтягнути, знаєте, як це зробити, так, щоб підтримувати баланс в усіх сферах життя. І в родині, щоб у вас було все добре, і зі здоров'ям, і з емоційним станом, і з духовним, і, звісно, з грошима. Тому що коли не закрита база, ми не думаємо про те, що насправді важливо для щастя. Нам треба закрити базу. То мій клуб, він створений для того, щоб допомогти вам пройти оцю трансформацію, яку вже пройшла я, яку вже пройшли мої учні на ваших очах. Ви по фото навіть це бачили без результатів в цифрах, да, не обов'язково показувати тільки цифри. Ви можете бачити це візуально, наскільки змінюються люди і змінюється якість їх життя. Коли вони розуміють, як планувати своє життя, як бути хазяїном свого життя, а не просто, да, пливти за течією, споживати чужий контент і думати, що комусь повезло. Вам так само повезе, якщо ви просто дозволите собі побути в такому полі людей, які йдуть до однієї мети так само, як і ви. Якщо ви дозволите, щоб ви застосували ці поради, да, не просто їх прослухали на клубі, а застосували. Тому я дуже раджу вам перейти на сайт, отримати всю інформацію і вибрати саме той тариф, який буде вам найбільш цікавий і найбільш підходящим. Для тих, хто хоче освоїти тільки тверді навички, тільки лекції, я вам раджу перший тариф. Для всіх інших з нуля до середнього рівня ведення блогу, експертності, для того, щоб змінити мислення, стати більш жіночною, впевненою, але при цьому дуже конкретною людиною і прокачати всі сфери життя, я вам раджу середній тариф. І вже для тих, хто був в мене на наставництві або хто вже запускав якісь проекти, курси, хто вже робив продажі, я вам раджу третій тариф, і це мастермайнди, там, де ми будемо з вами особисто на 4 зідзвонах в міні-групі проводити такі розбори саме по вашій стратегії. Тому переходьте, будь ласка, на сайт, там є вся інформація, і у вас є рівно одна доба для того, щоб долучитися за найкращими цінами.